Самий величезний привіт! Я вас запрошую до чарівного світу магазин Єва. Акції 29 та 30 жовтня. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. І так, перша акція зі знижкою 50% на всі пральні порошки для автоматичного прання торгової марки Персіл. Давайте із найменшої ваги почнемо, подивимось. Порошок Персіл вагою 300 грамів за акційною ціною 33 гривні. Порошок Персіл вагою 2 кг 700 грамів за 230 гривень. Я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Теж дуже хороша ціна. І порошок Персіл вагою 4 кг 50 грамів за ціною 325 гривень. Все також зі знижкою 50%. А ще можна придбати великий, я просто не нагнусь, дуже низько. І він тяжкий 8 кг, 8100. А також знижка 50% за акційною ціною 600 гривень, знижка 50%. Наступна акція на весь посуд, текстиль для кухні, тобто рушнички всілякі, посуд будь-який, 1 плюс 1 дорівнює 3. Надаю вам інформацію, тому що дуже всього багато. Купуєте дві речі і третя найдешевша в чеку буде вам у подарунок. До речі, вже привезли також новорічні чашки до магазину Авро, до магазину Єва. Дивіться, яка гарна це новинка в Єві, їх не було минулого року. Квадратне блюдечко і ось така цікава чашка. Є в двох кольорах. Зараз це, якщо знайду цінник, скажу обов'язково ціну. Я не можу, на жаль, цінник знайти. Знайшов цінник від чашечок від цих 249 гривень. Наступна акція на всі засоби для чищення сантехніки, будь-який, від будь-якої торгової марки, мінус 50 на другу одиницю. Тобто купуєте одну і другу можна взяти будь-яку іншу, не обов'язково таку саму, зі знижкою 50%. Ось такий кремовий засіб для чищення. Сіф, тут об'єм його 750 мл, зараз по 100 гривень, і другий можна взяти за половину ціни. Гель для чищення унітазів Кіонен антибактеріальний 750 мл, 76 гривень, мінус 50 на другу. Доместос в акції 109 гривень, літровий, зауважте, і другий буде зі знижкою 50%. Сіф антиналіт, спрей 500 мл, він по 109 гривень, і другий буде за півціни. Сіліт гарно справляється з іржою, у мене колись був 82 гривні, тут його 450 мл. І мінус 50 на другу одиницю. Зі знижкою можна придбати Донат спрей літровий по 100 гривень і мінус 50 на другу одиницю.
Так, ну і Доместос активна піна. Я придбав її і ще не користувався. Гадаю, на днях покористуюсь і вже будемо з вами розмовляти про нього у відео кльові та фігові. До речі, ви також залишайте коментарі, хто вже купував, як він вам. Зараз він по 175 гривень, мінус 50 на другу одиницю. Наступна акція 29 та 30 жовтня на всі засоби для моделювання волосся 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто лаки для укладки, піни, гелі, що там ще є. Все зі знижкою. Бачу акційні жовті цінники і додаткова акція. Купуєте 2 і третій найдешевший товар буде вам у подарунок. Дуже всього багато, все вам показати не можу, тому зверніть увагу на цю акцію. Наступна акція на всі багаторазові станки для гоління на другу одиницю мінус 50. Тобто купуєте одну і друга одиниця вам буде у подарунок. Зараз розкажу, покажу ціни. Давайте почнемо із чоловічих станочків для гоління. Ось такий набір від торгової марки Bic на 5 лез і з двома касетами для гоління. Зараз в ціні 226 гривень. Вілкінсон також на 5 лез. Так, скільки тут є? Зараз я подивлюся, аж скільки тут є, чому одразу не показано. А, одна касета. Один станочок, одна касета. Ціна набору 339 гривень. А це вже трохи краща акція. Жовтий цінник, Gillette Mach 3, станочок і 5 касет для гоління. Касета йде на 3 леза. Mach 3 699 гривень. Gillette Fusion 5 на 5 лез, дві касети в наборі ще 524 гривні. І найбюджетніший це ось такий станочок для гоління менкий. Має 3 касети, касета на 3 леза, 3 штуки в наборі, 98 гривень зі знижкою. Жіночий Gillette Venus на 5 лез з одною касетою 273. Купуєте одну і другу можна взяти будь-яку зі знижкою 50%. Наступний ось такий фіолетовий Venus, а також на 3 леза, має дві касети в наборі, 331 гривня. Так, дивіться, ось цей Wilkinson, одна касета на 5 лез, жіночий станочок по ціні 223 гривні. Купуєте один, другий, будь-який зі знижкою 50%. І найбюджетніший це буде від торгової марки Bic станочок для гоління з двома касетами, леза 3 штуки на 3 леза. Ціна 175 гривень.
Наступна акція на всі сухі шампуні для волосся мінус 50 на другу одиницю. Давайте подивимось із найбюджетніших до найдорожчих. Найбюджетніший сухий шампунь стояти. Це Шаума, вона має об'єм 150 мл, ціна 128 гривень. Потім шампуні сухий Сйоз, об'єм 200 мл, а будь-який за 175 гривень. І можна придбати другий за півціни. Так, ну що ж, по коментарям оці Батісти сухі шампуні пишуть, що вони найкращі. Об'єм тут 200 мл, будь-який за 289 гривень. І я вам хочу сказати, тут є великий-великий вибір різних. Так, потім ще йдуть шампуні Go to Be, великі 200 мл 267 гривень і маленькі 100 мл 179 гривень. 29, 30 до 70%. Те, що я вам завжди говорю, що якщо пошукати, на полицях можна знайти туалетну чи парфумовану водичку в Єві зі знижкою 70%. Вся парфумерія зі знижкою до 70%, як і жіноча, так і чоловіча. Зверніть увагу. Свята йдуть, можна зробити подаруночок, ну, придбати воду туалетну і гарно зекономити при цьому. Ходіть далі. Я вже бачу, були 500 по 99 і деякі хороші знижки в Єві зараз на парфумовані та туалетні водички. Так, Утера та торгова марка Літо. Всі аксесуари для миття тіла 1 плюс 1 дорівнює 3. Можна взяти для всієї родини. Купуєте дві будь-які мочалки для душу і третя буде вам у подарунок. Дивіться, ось такі мочалки по 29, ну, по 30 гривень. Від Утера по 59 гривень майже ось така мочалочка. Пінна. Від торгової марки Літо. Ось такий макарун пінка. Ця мочалка <laughs> по 47 гривень зараз. Є, звичайно, для відлущування, для стимуляції, чи як правильно сказати, для циркуляції. Ось такі, дивіться, щіточки, вони також в акції 134 гривні. Є для спини, ну, загалом надаю вам інформацію. Зараз всі акційні жовті цінники 1 плюс 1 дорівнює 3.
Так, і знову колготи. 29-30. Всі жіночі колготки, всі 1 плюс 1 дорівнює 3. Тому ціни вам не показують, на деякий, деколи говорять, да, написано на 20 день чи на 40 день, а цього разу усі купуєте 2 і третя найдешевша вам буде у подарунок. Бачу, є навіть зі знижкою 50%. Якщо пошукати, можна знайти також з хорошою знижкою, купуєте 2 і третя буде в подарунок. На це також зверніть увагу. І знову акція на всі прикраси, аксесуари для волосся, дорослі та дитячі, також теплі навушники 2 дорівнює 4. Купуєте 2 і 2 найдешевших в чеку вам буде в подарунок. На другу одиницю весь туалетний папір будь-який, будь-якої торгової марки купуєте один і друга одиниця вам буде зі знижкою 50%, навіть на вологий. Greenway вологий туалетний папір 80 штук 45 гривень 60 копійок. 40 штук 38,50. Туалетний папір літо тришаровий, тут 4 рулони, зараз зі знижкою 39 гривень 50 копійок. Туалетний папір літо двошаровий з ароматом ромашки 4 штуки 39,60. Туалетний папір диво з ароматом персика. Він також двошаровий, 4 штуки. Акційна ціна 50 гривень.
Туалетний папір Greenway тришаровий з ароматом персика 4 штуки, 175 відривів. Акційна ціна 64 гривні та мінус 50 на другу одиницю. Зева, дивіться, ось такий чотиришаровий туалетний папір, 4 рулони, 179 гривень і мінус 50 на другу. Зева туалетний папір п'ятишаровий, 6 штук в упаковці, 254, мінус 50 на другу одиницю. Туалетний папір Управдом, 4 штучки в наборі. Упаковці 31 гривня. Купуєте один набір і другий візьміть за пів ціни, тобто за 16 гривень. Обухів туалетний папір по 110 гривень, упаковка 8 штук і другий за пів ціни. Акція подовжена на жіночу гігієну, а знижка 40% на Лінгері та Амбрела зі знижкою 40%. Надаю вам інформацію, тому що товару дуже багато. Акція подовжена. Також зверніть увагу. Акція зараз на усі патчі для шкіри навколо очей. Купуєте дві і третя в подарунок по ціні 14 гривень. Патчі Just Kawaii по 12 гривень зараз зі знижкою. Також зі знижкою та акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на смужки для носу 3 штуки по 23 гривні. Так, ось такі гелеві патчі, їх треба поставити в холодильник на півгодинки і потім користуватися. Зараз вони по 60 гривень. Маски для обличчя також зараз в Єві зі знижкою 1 плюс 1 дорівнює 3. Ось такі фруктові від Just Kawaii по 20 гривень. Купуєте дві і третю в подарунок. Триває акція знижки до 50% на всі засоби для догляду за обличчям. Тобто всі креми, денні, нічні, креми для шкіри навколо очей, сироватки, очисники, умивалки і так далі. Купуєте зі знижкою до 50%. Тканеві маски також зараз зі знижкою по 30 гривень, 1 плюс 1 дорівнює 3. Є багато різних, зверніть увагу. Хотів вам показати ось такі цікаві набори, які зараз з'явилися в магазині Єва подарункові. Це освіжаючий бальзам для втомлених ніг і крем пом'якшуючий, зволожуючий для рук. А це у нас обліпиха та подорожник, фітобальзам для ніг, для профілактики тріщин від мозолів та крем для рук. А ціна такого набору, так, зараз я пошукаю ціну, скажу вам. Досить цікаві та оригінальні. Ціна 219 гривень.
Наступна акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на всі засоби для догляду за обличчям та тілом. Всі засоби для догляду за обличчям та тілом. Це також дуже хороша акція. Зверніть увагу, купуєте будь-які два товари і третій вам буде у подарунок. Дуже часто в магазині Єва ця акція, можна придбати крем денний, нічний і дешевше взяти крем для шкіри навколо очей, який вийде вам у подарунок. Ну тут же можете комбінувати як хочете, будь-якої торгової марки. Я вже сказав, зі знижкою до 50% купуєте два і третій, найдешевший в чеку, буде у подарунок. Усі бачу торгові марки з жовтими цінниками. Тобто будь-які засоби, та є, може, навіть ваші улюблені, які ви любите, які підходять до вашої шкіри обличчя, можна зараз гарно зекономити. Купуєте два і третій в подарунок. Не розповім вам усе, тому що дуже багато акцій, дуже багато різних торгових марок, тому зверніть увагу, 1 плюс 1 дорівнює 3. Ось бачу дуже багато знижок, 50% на About. Сироватки, очисники, креми. Гарно пошукайте і знайдете зі знижкою 50%. І зверніть увагу, акція 29 та 30, декоративна косметика, уся 1 плюс 1 дорівнює 3. Будь-яка косметика, яка є в магазині Єва, купуєте дві і третя буде у подарунок. Я вам показав усі акції в Єві на ці дні. Бажаю вам всього найкращого, економних покупок і до зустрічі вже в наступних відео.